Управління стресом. Стрес стає частиною вашого щоденного життя. З часом він накопичується, і це може виснажувати. Тривога, пригніченість, роздратування – це все наслідки стресу. Стає важко зберігати зв'язок з іншими людьми і з власними почуттями. Надмірний стрес впливає на ваше життя. Але є способи, які допомагають відновити контроль. Наприклад, техніки для заспокоєння. Дихайте. Вдих через ніс на 4. Затримайте, видих через рот і знову затримайте. Вправа 5, 4, 3, 2, 1. Подивіться навколо себе та назвіть 5 речей, які ви бачите. Тепер доторкніться до 4 речей. Слухайте 3 звуки. Сфокусуйтесь на 2 запахах. І на кінець уявіть один смак, який ви пам'ятаєте. Повертайтесь до того, що підтримує. Пам'ятайте, вміння справлятися зі стресом – це навичка, яку можна розвивати.